Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні гарнесенький такий сонячний день. І хочу вам з вами поділитись інформацією стосовно куріння. Дивіться, знаходжусь на такому районі, тільки що закінчив свою роботу тут неподалік. І вирішив трішки погуляти, поспілкуватись з вами і розповісти свій досвід. Коротше, на даний момент, вчора, думаю, ну все, ну як завжди, все, достало мене, кидаю курити. Коротше, скурив останню папіросу. Зранку прокидаюсь, ну, ранок важкий, зрозуміло. На роботі зустрів свого боса, стрільнув в нього папіросу, покурив. І не розчарувався, і не сильно зрадів. Чого не зрадів, бо не кинув <laughs> все-таки курити. А чого не розчарувався, бо не купив пачку чи блок і не затягнув себе там на наступних 3 дня чи там місяць в цю таку пастку нікотинову. Тому і не розчарувався, але й не сильно зрадів. Тільки, коротше, таке, ота папіроса нічого, до речі, не дає. Дивіться, які будинки, вам трішки покажу цього всього. І що я вам хочу розповісти про куриво в Канаді. <laughs> Боже, мене зараз так плющить, чого, того, що зранку одну папіросу скурив, і зараз через декілька годин вже буде, як я за добу скурив, можна сказати, одну сигарету. Так плющить, так курити хочу і водночас не хочу, бо не потрібне воно. І, коротше, не знаю просто, що мені робиться. Проходжу зараз біля вулиці, дивіться, як вулиця називається. Я зараз вам покажу. Вулиця Манітоба Стріт. <laughs> Коротше, і так, жінки, чоловіків, які курять, зараз, можливо, будуть трошки в шоці. Я, виходить, здам чоловіків. <laughs> Здам чоловіків, бо розкажу, скільки ж коштують сигарети в Канаді. І в залежності від того, скільки ви або ваш чоловік курить, відповідну суму коштів він буде тратити тут на сигарети. Це все дуже прикро, ну але це правда, що розповім просто про себе, а ви собі вже думайте по-своєму в своїй ситуації, як воно виглядає.
Коротше, що я вам скажу? Коротше, пачка папірос приблизно коштує від 16 до 18 доларів. Тобто 16-18 в залежності від заправки. На одній заправці це Marlboro Original коштує там 17,60, на іншій можна купити за 16,50, ще на іншій воно може коштувати 19,70. Тому це все якось так ситуативно, в залежності від заправки. Подивіться, що це таке? Що це за такий бетмобіль? Вау! Тому я думаю, що в середньому можна сказати 17-17,50 коштує пачка сигарет. Напевно, навіть 18, бо дуже часто я купував, напевно, 17,60. Заокруглити можна легесенько до 18. Мені особисто пачки вистачає так не на повних 3 дні, але раз в 3 дні, якщо пачку купляти, то нормально. Це такий нормальний режим курива. Не багато і не мало, особисто для мене. Я рахую, що це не багато сигарет, тому що це в день там 6-8 приблизно сигарет мені треба, щоб більш-менш нормально себе типу почувати в цій залежності. На жаль, мені потрібно сигарети, щоб нормально себе почувати, в голові не вкладається. Наступна, друзі, вулиця в нас Онтаріо Стріт. Бачите, по всій Канаді вас сьогодні прогуляю. Дивіться, що далі, дивіться, які будиночки тут знаходяться, щоб не заблудитись на цьому районі. Дивіться, які будиночки. І так, друзі, тому пачка сигарет заокруглюємо 18 доларів. Якщо я курю раз на 3 дні, відповідно мені одну пачку на 3 дні, відповідно мені приблизно на місяць 10-11 пачок, напевно, треба було б купити. Відповідно, в мене, якщо я курю тако в постійному режимі дорогі сигарети, то на місяць треба там 180-200 приблизно доларів, 180 чи 200 доларів на місяць на сигарети. І це відносно небагато в зв'язку з тим, що я курю мало, реально мало, пачку на 3 дня. Це можна сказати мало. Але є ще дешевший варіант. Якщо ви купуєте не на заправці, а сигарети, я не знаю, чи це зовсім легально виходить. Напевно, індіанці продають сигарети свої, крутять Коротше, якийсь там тютюн, і продають собі його, то блок коштує 45 доларів, мені здається. 45 чи 40 чи 50, в залежності від точки. Ну, дуже часто його можна за 45 купити. Блок сигарет. В ньому 10 пачок, тому якраз цих 10 пачок мені на місяць того блоку вистачало. І можна курити за 45 доларів. Дивіться, який ще будиночок цікавий. Просто синій з біленьким такий. Цікаво, цікаво. Прикольно будиночки. О, той білий прикольний теж. Таке планування цікаве. Коротше, тому, в принципі, курити, можна сказати, особисто для мене недорого. 45 доларів дав, купив блок, смалиш цілий місяць без проблем. Оці сигарети дорожчі на заправці, жаба давить по 17 чи 18 доларів купувати дорогу пачку сигарет, знаючи, що ти вже не отримуєш задоволення. Ти просто заложник, бляха, цього сраного нікотину. Я в першу чергу хочу кинути курити не через те, що я трачу на це кошти великі, а тільки через те, що це мене вбиває. Сморід з рота, шкіра, зуби, бляха, це ж воно впливає на все, на органи, коротше, просто страшне. І мене в першу чергу це дуже сильно якось бісить в куряві, що ти просто вбиваєш себе, ще й платиш за це гроші. Тому отак, я в першу чергу хочу покинути куриво з цієї причини. Але є ж люди, які курять просто легесенько одну пачку в день. Можна сказати, напевно, що 50% людей, які курять, це може бути якраз то одна пачка в день. Там 10-20% курять більше пачки в день, і якраз там 10, 20, 30% курять менше пачки в день. Але, грубо кажучи, половина курящих людей буде якраз прокурювати цю пачку в день. А якщо ви куримо пачку в день 18 доларів, помножити їх на 30 днів, скільки це в нас виходить? Три рази по 180, ой божечко, 540 доларів, уявіть собі, людина в місяць буде викурювати. Що? Сума вже така кругленька, 540 доларів помножити, друзі, на 12 місяців. Це так, без калькулятора <laughs> зараз будемо тренуватися. Це 5400 плюс ще 1080. 5400 плюс 1080, 6,5, уявіть собі, тисяч доларів. Людина, яка викурює пачку цигарок, пачку цигарок в день людина буде викурювати в Канаді просто 6,5 тисяч доларів. Ви собі можете уявити, яка це взагалі сума? Ну, типу, просто отак в небо випустити, це по-перше. А по-друге, скільки своєму здоров'ю шкоди нанести. Така, до речі, цікава ця вулиця, я реально отут гуляю, мені подобається. Такий гарний весняний день, такі будиночки цікаві, такий собі стиль життя, зовсім інший, зовсім не так, як в нас. Дивіться, ні парканів, нічого. Отакі парканчики живі можна побачити досить часто, і це прикольно, але ось так, якийсь такий маленький парканчик, просто декоративний більше. Прикольно. Тому, друзі, що? Можна якісь смалити оці дешевші сигарети, вони можуть на смак, як мінімум спочатку, видаватися не такі приємні, <laughs> до яких ви звикли. А цей можна купувати на заправці оці приблизно по 18-17 доларів. Мене зараз так вплющує, я хочу на себе просто подивитись, бо це такий стан, от вімкнув камеру і трішки настрій ніби з'явився поспілкуватися. А насправді такий трішки прихарений, трішки такий сумний якийсь, трішки такий, як затягнутий і сонливий, така якась сонливість появляється. Організму потрібно оцей допінг, доза нікотинчику, а я її не поповнюю, і організм такий вяленький, коротше. Не зарікаюсь, друзі, не знаю, чи я кину курити, чи мені вдасться. Можливо, зараз поїду і, бляха, куплю чи стрільну. Але сама суть, що я просто уявляю собі, як я купляю пачку чи той блок зараз, і я такий голодний до тої сигарети, просто до самого допінга, до цієї дози. Настільки голодний, що я такий го-го-го, купив, довольний, скурив і думаю, дебіла кусок. Я ж буду вже далі курити просто наступних цих 2-3 дня ту пачку, або незрозуміло скільки той блок, і я себе просто знов такого залишаю заручником в цього нікотина, і я розчаровую зразу після першої сигарети. І це так завжди, і це так я кидаю вже, не знаю, рік останній, відколи почав курити, кидаю, а перед цим так само кидав багато разів. Коротше, мені дуже важко з цим. Я не знаю. Хочеться курити просто, щоб якось вбити цю таку якусь пустоту всередину, яка проситься. Дивіться, ще який будиночок, оцей голубенький. Дивіться, прикольно. Ну, таке величезне вообще доміна. Я просто не уявляю, як можна прибрати такий будинок.
Коротше, хочеться так заповнити якось цю пустоту, щоб воно тебе не мучило і не муляло. І аж бляха бісить. І тупо думаєш, ай бляха, раз живу, забити вже, купити її, смалити її. І, коротше, не паритись. Це така, по одному така думка, по іншому думка. Фу, я не хочу бути заложником просто в цій херні. Я ж нормальна людина, чого я маю себе просто травити? Незрозуміло для чого, заповнювати свій організм якимось смолами, токсинами. Для чого? Я що, валянка кусок? І таке бореться в мені, коротше, оцей наркоман бореться з адекватною людиною. І це дуже важко, друзі. Так, хвойне дерево якесь цікаве. Але що мені подобається, що, напевно, навіть половина курців не визнає цього, що я визнаю, що я не маю мозгів, бо я просто вбиваю себе і ще й плачу за це кошти. І насправді куриво нам не подобається, там в горлі щось полоскотало, чи сам процес 5 хвилин відірватися від якоїсь роботи, перевключитися, так називається. Це зовсім все не так. Це просто ми самі собі придумуємо оправдання якесь, чого нам подобається курити. А насправді нам не подобається. Ми ж розуміємо самі, що коли ми куримо, ми маємо дуже-дуже неприємний смак в роті може бути там, чи просто... Ну, коротше, що тут можна ще говорити? Це просто смердючий яд, який не потрібний нікому. Подуєш на якусь комаху, муху, кицьку чи ще на когось. Воно тікає, бідне, бо воно не знає, що це таке робиться, для чого йому дихати цим і травитися. А ми якось можемо, це не ми, а є окремі люди, а можливо навіть половина курців, які типу курять, ні, я курю, бо мені це нравиться, от скільки хочу, стільки буду курити, мені це нравиться. Просто оправдовують свою слабкість, що вони не можуть кинути курити, і вони оправдовують, що їм це подобається. А насправді їм це зовсім не подобається. Це просто така якась неможливість визнати свою слабкість. І мені подобається, що в мене хоча б є сміливість визнати, що так, я слабкий, мені дуже важко кинути курити, але я намагаюся. Дивіться, друзі, ще вам покажу якийсь будиночок. Дивіться, яка краса. У, двома камерами знімаю, вау! Дивіться, які тут будиночки прикольні. Оцей, дивіться, гарний теж. Цікавий будинок. Ну, оцей прямо такий невеличкий, такий простенький, такий цікавий, такі кольори гарні.
Так що, друзі, не зарікаюсь. Ви почули суму, да? В місяць, хто куре пачку в день, 550 бубум. <laughs> В рік 6500 бубум. Отаке куріння в Канаді. Взагалі куріння в будь-якій країні буде дорого обходитись, але ну отут от такі ціни, щоб ви собі розуміли. Тому в першу чергу мене реально не турбують гроші, бо як мінімум я не курю стільки багато. А по-друге, і зберегти ці гроші, там чи купити щось смачного просто, а не смердючої херні, яка тебе вбиває, теж було б набагато краще. Тому, друзі, отака ситуація з сигаретами. Не знаю, як я дотерплю до вечора. Мене вже реально так плюще, так вже я би хотів засмалити. І водночас думаю, фу, яке засмалити? Я навіть реально не хочу курити, бо це буде в роті мені недобре. Як я, ну, я ж знаю це відчуття, типу в роті димок почмакав там. Коротше, отаке, друзі. От таку ви інформацію сьогодні дізнались від мене. Вибачайте, чоловіки, <laughs> котрих я спалив на тому, скільки ви грошей прокурюєте. Але що, ну, сказав правду про себе. Ну, а ви попали під роздачу, бо такі самі наркомани, як я. Я в чому винен? Отакі питання. Друзі, бажаю вам сили кинути курити, якщо у вас є таке бажання. Хай прийде з вами сила. І до зустрічі в наступних відео. Муа. Якщо не куриш, постав, будь ласка, вподобайку під цим відео. Подивимось, скільки людей є некурящих. Оце цікаво. Мені здається, їх вже більшість. Курити не модно, курять.